Ну, дві ТВПшки. Угу. Ще мінус бій. Будь ласка. 6-8 на фугасах. Не пробив. Та пішов. Чи 121 тут катається. На воді є щось чи немає, не розумію. Боюсь, що у них бабаха на воді. Так теж може бути. А бій взагалі на десяточку, до речі. Сука.
Ну похер, будеш виходити. Зробив. Пощастило. <clears throat> Так, а їхній артовий, блядь, откадешився? Ага, он він відкадешився. Не, реально бій на десятку. Треба щось робити. У нас зараз всі ХП закінчаться. Може, тестольотик щось покаже. Бабаха КД. Ой, тобі тичечку б дати, киця моя. Добре. Бабаха їде на центр. Треба, щоб вона кадешнулась. Хірово, що 277 у них гуляє. На воді десь.
А? А, попробуй, ну попробуй.
А, в рентгені від нього.
Посмотри, больше это непонятно.
Ладненько, давайте спробуємо пошукати 277 тут.
Привет, как будто бы плед.
А?
Плед как будто.
А где вот ответ?
Ну это оригинал.
Сука.
Спать положить.
Пушку зламав. Ну, краще під рогу не підставлятись. Складна ситуація. Реально можна на десятку видати, але потрібно в 277 якось поїхати, напевно. Не розумію, що я тут можу зробити. Хорош артовий блядочок. Рога звалила, блін, це фігово. Ще хер зрозумієш, де 277. Ну, десятки тут вже не буде, напевно. Гриль, сука, стирив. Демедж. О, бабаху хтось штовхає. Угу, чудово. Сука, драна. Ладно, напевно, треба поки що гору зайняти. А хто ж трупик тоді штовхав, якщо це не 268? Опа. Чекнув мене, напевно, да? Угу. Йоп тудей. Бля, ситуація реально складна. Мені не можна зараз рогу дивитися, мені потрібно закатку на гору чекати.
Мы когда мне Сережка последний раз приснился, мы вот такую, помнишь, я рассказала, посуду собирали металлическую. Я посмотрела, металлическая посуда очень много было.
Мені не можна підставлятися під арту і не можна не контролити заїзд на гору.
И этот, мы складывали эту посуду металлическую. Я была нормально одета, а он в каком-то лохмате был.
Все інше мене не повинно турбувати.
Это с его стороны был, да, получается?
Головне не провтикати, бо я вже трошки втомився. Не пробив. Клас. І рова, що не пробив, що сказати.
5 хвилин у нас є. Я боюсь, що тут щось може вийти в кущах, а я це не висвічу. Як я не пробив його? Ну що за бред? Ну я ж повинен давати такі тички.
Це ось що? Це твоя
Обклава вистрілив.
А, да.
Це Фадіна фармимо. Бля, так боюсь. Ага.
Що
Ну що за
чорт, ребята.
гриль, брат, розгорни своє обличчя, будь ласка. Може, гриль, ти дуже тупий, брат. Ти дуже і дуже тупий. Не треба, щоб він гриля. Тоді я це можу дограти. Вийшло. Так, мені зараз можна, в принципі, поїхати за артою і в 268, по ідеї. Чи за рогою краще? Давайте за рогою. Рогастий братик, іди сюди. Да. Ситуація, якщо чесно. Мене арта ще може прокинути. Боже, як мені пощастило зараз. Мені зараз дуже жорстко пощастило.
Это серебро?
З якої сторони цей буде товариш. Угу.
Надо.
Роби арта, сука.
Красиво, да?
Як я можу об'їхати його в спину просто? Ну це ж занадто очевидно.
Цікаво, гриль мені залишить фраг.
Ну, дай спать.
Ну, гриль їде, сука, швидесенько доволі таке. Тут херня вся у тому, що арта мене званшотить. Ні-ні-ні-ні-ні. Хорош, брат. Тільки не підстався під гриля. Не пробив.
Йоп тудей!
Блядь, гриль, не треба, брат, не треба, не треба. <laughs> Сука, я так зафейлив. Я не знаю, як я його не пробив. Мене ж затрясло трошки. Це хороший бій.
Красава, красава!
Блін, ми вроді вигравали, а потім так якось дуже погано все пішло.
Красава!